Всем привіт, це знову я, Юра. І я зараз буду давати їсти гусям і кролям. Загружаю от таку корзинку і люцерочки. І буду зараз давати їсти. Я вже деяким гусям вже дав їсти. Тож покажу вам, як даю слідуючим гусям їсти. Підходимо. Ось це у нас гуси. Так. Це ось ці гуси, ми їх отсадили щоб вони несли яйця і щоб їм не мішали. Давай ще чуть-чуть. Все. Пошли. Так. Так, візьму подобіше. Так, все. Я буду забирати їсти кролям. Все. Добре. Зараз я дойду до кролів і зустрінемось пізніше. Все, ми прийшли до кроликів. Я покажу вам. Я покажу. О, там мандарин. А це бубка. О, да, це таке. Це не бубка. Забувся, як її звати. Ну, її звуть. Так, зачем я це закриваю? Так. Даю. Їсти маленькі муханчики. Так, тепер ходімо до лисички. Опа, опа. Ой, ой, ой. Так. Сейчас.
Поставлю телефон. А подожди. Що тут? Так. Так, все. Ой. Так, так. Воно вона. Воно вона хрумкає. Не знаю, чи вам було видно. Я думаю, що вам було видно. Так. Так. Ось. Так. Пошли дальше. Можна вже прибрати. Так. Так, так. Я можу поставити. Все. Так. Открываем. А нет, тут телефон. Я телефон. Так. Все. Поставил телефон. Ой. Ой. Чуть-чуть, чуть-чуть плохо. Буду держать лучше. Так. Подержи чуть-чуть. Так, кидаем. Так. Так, так, 40. Так, кидаем. Тут у нас кролів поки що немає, бо папа поїхав сьогодні на базар і взяв одного кролика продати. Якщо хтось хоче купити, то пишіть у коментарях "хочу купити кролика". І напишіть свій номер телефону, щоб я міг з вами созвонитися. Так, все. Прибираємо. Так, ось. Ой, ти куди?
Хтось хоче ще купити отакого буханчика. Вони теж продаються, це младші. Да? Младші. Тож пишіть в коментарях, хочу купити кролика і номер телефону свій. Щоб я міг дозвонитися. Так. Ставимо сітку. І зараз ще я піду по пшеничку, дам бубки. Взяли. Открываем. Так, открываем. Вот тут закрывашка вообще хорошая. Ой, опа, всё. Открываем. Ось вони хрумкають. Буханчики. Все вибираємо. Все. Все. Дали їм їстоньки. І ось вони їдять. Бубка ти наша. А, закривашка всередині. І накривашка. О. І ще. Хто помне, з якого відео цей вулик? Ну, і, ну, ця пушка для кроликів. Хто дивився це відео, ставте лайк. Все. Поставлю. Все.
А, все. Ось цесарки. Все. Пробую сфокусировать. А цесарки, якщо вам видно, воно, цесарки. Так. О. Добре. Зараз ще, може, піду до вас, покажу нашу собаку Леську і Барсика. Все, йдемо до Леськи. Це наша Леська. А не ховайся. Така ти у нас собака. Ну, старенька вже. Так. Ще хочу вам ще показати одне гніздо. Я думаю, я не знаю, що то вообще за гніздо, правда. Но думаю, що якесь осине чи якоїсь дуже-дуже маленької пташечки. Зараз я вам покажу. Тут прям як у лісі. Ще. Так. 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 Ось чи вам видно? Сейчас попробую вам сфокусировать. Показать. Так. Ну. О. Оно гнездо. Попробую вам взять поближче. Якщо то хтось знає, чиє це гніздо, то пишіть. Отаке місце красиве. Ще. Так, пошли. Вилазим. І, правда, такий собі уклончик. Ну, підніматися більш-менш легко. Так. Пошли. А це наш огород. Я покажу вам цибульку і горох. Я вам покажу, що видно. А, і ще. Ось помідорчики. Не знаю, чи вам видно. А все ще огірочки. А це смачнющий горох. Оце цибуля. Так.
Так. Доходимо до нашого рижика. Рижик, пижик, іди сюди. Ой! Що таке? Ось о, рижик. Да-да-да-да-да. Да-да. І любить, ти так любить, як його глаз. І ще треба розказати ще дещо. Ось ця раз абрикоса. І два. І ще два абрикоса. Ми їх чуть-чуть поопилювали і поставили вулик. І чуть-чуть клейонки, щоб на нього дощ не накапав. А сюди залітають пчоли. І ще посадили рядом невеличку клумбочку. Це рижий. Такий прям рижий-рижий. Все. Такий сьогодні видався день. Точніше утро. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Всім па-па!